Павербанк на двадцять два кома п'ять Вт – це не про швидко чи ні, а про сумісність і стабільність. Саме ця потужність стала робочим стандартом для більшості смартфонів на Quick Charge, S C P, F C P та їхніх похідних. Вона дозволяє заряджати телефон помітно швидше, ніж вісімнадцять ват, але без перегріву, тротлінгу і деградації акумулятора, які часто з'являються у тридцяти-сорока п'яти ватних моделях бюджетного класу. На папері майже кожен другий павербанк видає двадцять два кома п'ять ват. На практиці ж різниця колосальна. Одні реально тримають струм дев'ять вольт на два-два кома два ампера, інші скидають потужність через від трьох до п'яти хвилин, треті працюють коректно лише з одним брендом смартфонів. Окрема історія – реальна ємність, поведінка під навантаженням і адекватність контролера, особливо коли заряд іде паралельно з розрядом. У цьому рейтингу ми розбираємо не цифри на коробці, а те, що має значення. Як павербанк поводиться при від двадцяти до вісімдесяти відсотків заряду, чи стабільна швидка зарядка, чи не падає напруга під час роботи, наскільки адекватна температура і чи можна розраховувати на нього як на щоденне джерело живлення, а не раз на місяць у дорогу. П'яту позицію в нашому топі займає павербанк, який робить ставку не на рекорди, а на зручність у реальному житті. Essager на двадцять тисяч міліампер годин – це павербанк формату все в одному. Тут уже вбудовані кабелі Type-C та Lightning, тобто дістав з рюкзака, підключив телефон і пішов далі. Без пошуків дротів, без зайвого мотлоху. Для щоденного використання це реально вирішує. По потужності чесні двадцять два кома п'ять ват. Він нормально працює з Quick Charge три крапка нуль, коректно тримає дев'ять вольт, не скидає швидку зарядку через пару хвилин і не влаштовує температурних сюрпризів. Так, це не турбомонстр, але для смартфонів рівно те, що потрібно, без шкоди для акумулятора. Ємність двадцять тисяч. Це кілька повних зарядок телефону або стабільна підтримка протягом дня, якщо ти активно користуєшся навігацією, мобільним інтернетом чи камерою. Усередині літій полімер, і це відчувається. Павербанк поводиться спокійно, без різких просідань напруги. Окремий плюс – цифровий дисплей. Не лампочки, не здогадки, а конкретний відсоток. Ти чітко знаєш, скільки заряду залишилось і чи вистачить його на дорогу або вечір. Тепер чесно про мінуси. Перший – габарити і вага. За універсальність доводиться платити. Це не ультралегкий варіант для кишені. Другий момент – вбудовані кабелі. Зручно, але якщо кабель зношується, замінити його вже не так просто. І ще нюанс. Максимальні двадцять два кома п'ять ват він видає не з усіх портів одночасно. Це важливо розуміти. Вердикт простий. Essager двадцять два кома п'ять ват – це павербанк для щоденного життя, для рюкзака, навчання, роботи і поїздок. Не для ентузіастів цифр, а для тих, хто хоче, щоб заряд був завжди поруч і без зайвих рухів. Ідемо далі, там буде цікавіше. На четвертій позиції baseus qpow два. Це вже не просто павербанк з кабелями, а добре продуманий універсал для тих, хто користується різними пристроями щодня. Тут двадцять тисяч міліампер годин і реальні двадцять два кома п'ять вата на Type-C кабелі. Підтримуються P D, Quick Charge три крапка нуль, S C P, F C P, A F C. Тобто він нормально працює і з айфонами, і з більшістю Android-смартфонів без танців з налаштуваннями. iPhone отримує до двадцяти ват, Android – повноцінну швидку зарядку. Головна фішка – два вбудовані кабелі Type-C і Lightning. Дістав, Підключив, заряд пішов. Плюс є U S B A і U S B C порт, тому сценарії використання максимально гнучкі. Для поїздок і щоденного рюкзака це реально зручно. Є цифровий дисплей з точним відсотком заряду. Без здогадок, без «ще горить одна риска». Усередині нормальний контролер з усіма захистами від перегріву, перевантаження і короткого замикання. Працює стабільно, без різких просідань напруги. Мінуси теж є. Вага близько трьохсот сімдесяти грамів, у кишені джинсів носити некомфортно. Швидка зарядка не з усіх виходів одночасно. І вбудовані кабелі, як і в будь-якій такій моделі, це зручність, але не вічність. В цілому, qpow два – це надійний щоденний павербанк для тих, хто хоче універсальність, стабільну швидку зарядку і мінімум окремих кабелів. Бронзу забирає ugreen P B триста дванадцять. Якщо пояснювати просто, це павербанк для людей, які втомилися розбиратися, чому щось не заряджається. Ти підключив, воно працює. Без перекинь кабель, перезапусти порт і без дивних стрибків швидкої зарядки. Тут не женуться за цифрами. Реальні дванадцять кома шість тисяч міліампер – це чесний результат для сімдесяти чотирьох ват годин. У житті це означає: телефон зарядив, навушники підкинув, ще й запас залишився. І головне, напруга не сиплеться, коли заряд підходить до середини або нижче. P B триста дванадцять добре відчувається саме під навантаженням. Він спокійно тягне одразу кілька пристроїв, не починає різко грітися і не зриває протоколи швидкої зарядки. U S B A тут реально корисні, до двадцяти двох цілих п'яти десятих ват, не для галочки. U S B C стабільний, передбачуваний, ідеальний для роутерів, камер, айфонів, будь-чого з P D. Ще один момент, який часто недооцінюють – саморозряд. Цей павербанк можна зарядити, кинути в рюкзак і дістати через місяць без відчуття, що батарея випарувалась. Для нерегулярного використання це величезний плюс. Звісно, компроміси є. Він важкий, він без вбудованих кабелів і він не намагається бути красивим. Дизайн утилітарний, майже інструментальний. Але це той випадок, коли форма реально слідує за функцією. Кому він підійде? Тим, хто хоче спокійний, стабільний павербанк без сюрпризів, який працює сьогодні, завтра і після довгої паузи. Це бронза не через слабкість, а через характер. А далі буде срібло, і там вже інший підхід. Срібло Rocoren двадцять два кома п'ять ват на двадцять тисяч. Це той рідкісний випадок, коли модель з AliExpress виглядає не як компроміс, а як усвідомлений вибір. Rocoren тут дуже чітко вгадав баланс: достатня ємність для повсякденного життя, коректна швидка зарядка і нормальна електроніка без сюрпризів. Він стабільно працює з Q C та P D три крапка нуль, без проблем заряджає і айфони, і Android смартфони, нормально поводиться з планшетами та іншими гаджетами. Важливий момент: він швидко заряджається сам, і це реально відчувається у щоденному користуванні. Закинув на зарядку і через пару годин знову готовий. Габарити адекватні для двадцяти тисяч, не цеглина. Корпус простий, але зібраний нормально. Дисплей і індикація читаються без зайвих вигадок. За відгуками видно головне: люди купують його масово і не повертають. А це для павербанка значить більше, ніж будь-які цифри в характеристиках. Мінуси тут радше нюанси. Він не рекордсмен по дизайну і не намагається дивувати, зате робить саме те, що від нього чекають.
Rocoren двадцять два цілих п'ять десятих Вт – це срібло за дуже вдале поєднання ціни, стабільності та практичності, і саме тому він максимально близько підібрався до першого місця. Абсолютний лідер рейтингу romoss pea шістдесят. Тут уже без напівтонів. romoss pea шістдесят – це не павербанк у класичному розумінні, це мобільний енергоблок, який закриває сценарії, де інші моделі просто закінчуються. шістдесят тисяч міліампер звучить як маркетинг, але реальні тридцять шість тисяч міліампер годин на виході швидко повертають до реальності. Цього запасу вистачає не на день, а на кілька днів автономного життя. Смартфони, планшети, роутер, Starlink Lite, камера, ліхтарі – він тягне все це без паніки й перегріву. Головне, що відрізняє його від просто великої банки – контроль і універсальність. Тут є U S B-C з Power Delivery, нормальна підтримка Q C, Huawei S C P, Samsung A F C, Pump Express. Він невибагливий до брендів і не вимагає ідеальних умов. Один пристрій отримуєш до двадцяти двох цілих п'яти десятих ват. Кілька – Romoss чесно розподіляє потужність без різких обривів і дивних рестартів зарядки. Це критично, якщо ти реально покладаєшся на нього, а не носиш про всяк випадок. Окрема повага – інформаційний дисплей. Не символи, не абстрактні риски, а зрозумілий контроль стану батареї. Ти завжди знаєш, скільки енергії залишилось і на що її вистачить. Плюс він може заряджатися майже з усього: U S B-C, micro U S B, навіть Lightning. Повільно? Так, але це плата за колосальну ємність і стабільність. Так, він важкий, так, це більше кілограма, але саме тут це не мінус, а усвідомлений вибір. romoss pea шістдесят беруть не за компактність, а за впевненість, за можливість пережити відключення, поїздку, роботу в полі або кілька днів без розетки. Вердикт короткий і жорсткий. romoss pea шістдесят – це номер один для тих, кому потрібна максимальна автономність і надійність, а не просто ще один павербанк. Це лідер не за цифрами на коробці, а за реальним відчуттям, що енергії вистачить. Якщо підсумувати весь рейтинг, картина виходить проста і чесна. Павербанки на двадцять два цілих п'ять десятих вт – це вже не компроміс, а робочий стандарт, який підходить більшості смартфонів і гаджетів без перегріву та з адекватною швидкістю зарядки. Хтось у цьому топі бере зручністю і компактністю, хтось балансом ціни та стабільності, а хтось запасом енергії на кілька днів уперед. Головне правило тут одне – обирати не за цифрами на коробці, а за своїм сценарієм використання. Бо правильний павербанк – це той, про який ти згадуєш лише тоді, коли він реально рятує.